Доброго ранку усім вам, друзі! Сьогодні я хочу порадитися з вами щодо розвитку цього каналу, а також поспілкуватися з вами на різні теми. Тому я створюю ось це коротке відео. А зараз дозвольте швиденько подякувати своїм патронам, які роблять мій канал кращим. Дуже дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Якщо і ви захочете стати спонсором мого YouTube каналу, то всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. І почати сьогоднішнє відео я хочу з історії мого YouTube каналу. Свій YouTube канал я почав активно вести 3,5 роки тому. Та чому я почав завантажувати свої перші відеоролики? Та все тому, що я хотів поділитися з вами своїми знаннями по реабілітації для людей. Так як я особисто через це все пройшов і випробував це все на собі. Якщо комусь буде цікаво подивитися про мій шлях життя, про мою історію, про мій шлях паралімпійця, то ви можете переглянути ось це відео, що зараз з'явиться у вас в підказках. Після того, як я завантажив свої перші відеоролики для вас, вони почали набирати перегляди. Але за 2-3 місяці я просто зупинився і перестав завантажувати відео. Через дуже короткий період часу ви, друзі, почали мені масово писати в особисті повідомлення, а також в Ютубі: «Вікторе, де нові відеоролики? Вони дуже потрібні та помічні». І після того я зрозумів, що потрібно працювати та рухатися далі. Мої вправи для колін, кіфозі, артрозі, сколіозі дуже приносять для вас багато користі. І ви мені постійно дякуєте в особисті повідомлення або в описі під відео за мої вправи. Друзі, насправді мені це дуже і дуже приємно, тому що дуже важливо знати, що твоя праця приносить стільки добра людям. І тому для вас я далі продовжую вчитися та розвиватися і викладати для вас корисні відеоролики. За останній рік я розпрацював два потужних марафони «Стоп ліки» та «Старт енергія».
По них у мене вже є безліч позитивних відгуків від людей, які їх проходять. Над кожним з цих марафонів я працював близько півроку. Написання вправ, продумування, складання комплексів вправ, а також зйомки та монтаж. І тому кожен з цих марафонів є дуже потужним. Марафон «Стоп ліки», ось тут зараз буде посилання на афішу цього марафону. Він направлений на реабілітацію всіх груп м'язів, для того, щоб ви могли пропрацювати усе тіло. І якщо у вас сколіоз, протрузії, грижі, коліна, шийний відділ хребта, грудний відділ хребта, проблема з поперековим відділом хребта, то цей марафон для вас підійде найкраще. Марафон «Старт Енергія». Також посилання зараз з'явиться ось тут у вас в підказках. Це є дуже потужний марафон для всього тіла. Він містить в собі елементи кросфіту, але без стрибків. І його зможе виконувати абсолютно кожна людина. Ще б хотів би з вами поговорити на рахунок підтримки каналу. Друзі, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви бачите, що я не стою на місці. Я постійно розвиваюся, і канал з кожним разом стає все краще і краще. Покращилась якість зйомки, оформлення каналу, прев'ю, логотипи, якість монтажу, звуку, відео. Це все робота вашої для мене підтримки. Тому що без вашої підтримки я б не зміг вкладати в цей канал. Ви переглядаєте мої ролики, вам імпонує моя праця. Ви стаєте спонсорами мого YouTube каналу. І ці гроші я витрачаю знову ж таки назад в канал. Я хочу, щоб мої ролики були не тільки корисними, але й гарно мали картинку, для того, щоб вам було приємно їх переглядати і разом зі мною виконувати вправи. А зараз я хочу порадитися з вами, друзі, тому що багато з моїх підписників радять мені для людей, які підтримують мій канал спонсорством, тобто підписалися на мій buy me a coffee або стали спонсорами мого YouTube каналу, оформили спонсорство на YouTube, нагороджувати їх якимось подарунками або плюшками. Насправді, друзі, я ще не знаю, як це все правильно зробити. Тому якщо ви можете мені підказати, як це все робиться, і які заохочувальні подарунки можна дарувати моїм підписникам за спонсорство, то я буду дуже вдячний, якщо ви зможете мені порадити в коментарях під відео. Або ви можете написати мені в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Звичайно, що я всі контакти залишу внизу в описі під цим відео. І ви можете особисто написати мені повідомлення з порадами щодо розвитку каналу, щодо заохочувальних подарунків для моїх підписників.
Якщо для вас це дуже важливо, тоді я буду щось придумувати та створювати щось нове. Ще ви мене питали: Вікторе, на якій платформі краще вас підтримувати? Друзі, найкраща підтримка – це на buy me a coffee, якщо ви оформите місячну підписку. Тому що коли ви оформляєте місячну підписку навіть на мінімальну суму, ви можете зараз перейти внизу під відео і переглянути мою платформу buy me a coffee. Ви можете обрати собі будь-який рівень підписки і щомісячно підтримувати мій канал мінімальною сумою. І для мене це є дуже важлива підтримка, тому що я розумію щомісячно, яку суму я можу вкласти в канал, яку відеотехніку я можу докупити, яку рекламу я можу замовити і скільки я можу витратити на цей канал. Також ви можете підписатися на мої соцмережі, на мій канал в Вайбері та Телеграмі, на Інстаграм та TikTok. Всі посилання ви знайдете також внизу в описі під цим відео. Я хочу усім вам побажати мирного неба над головою. Нехай усіх вас оберігає Бог. Здоров'я вам бажаю та вашим родинам. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До зустрічі, друзі!